Друга хвиля кризи настала. На початку тижня європейські індекси обвалилися чи не на п'ять відсотків. Головна причина – проблеми із європейськими боргами. Ніхто не хоче їх купувати. Це стосується не лише проблемних Іспанії чи Греції, але навіть безтурботних Фінляндії та Німеччини. По інший бік Атлантики теж паніка. Американці ніяк не впораються з бюджетним дефіцитом. Скрізь негатив. Проте тут увага! На шалених коливаннях валют можна непогано заробити. Три трильйони доларів – це неймовірна сума. В кінці дванадцять нулів – це шістдесят сім бюджетів України. Саме такого обсягу зараз досягнув ринок Форекс. Він дозволяє заробити своїм розумом не лише на зростанні, але й падінні ринків. Головний інструмент – торгівля валютою через інтернет. Фахівці переконують, це нескладно навіть початківцям.
Вся информация для торговли на рынке Форекс предоставлена на сайте. Существует обучающий фильм. Естественно, есть собственная аналитика. Вся эта информация также выкладывается на сайте. Выходит аналитика каждый день.
Щодня на ринку зростає кількість нових учасників. Перевага торгівлі валютою – простота, доступність і великий обсяг інформації, який надають фахівці, це кажуть у дилінговому центрі Forex M M C Group. Якщо самі не бажаєте брати участь у торгах, можна довірити гроші у довірче управління професійним трейдерам.
Я торгую на Форексе более двух лет, торгую успешно, зарабатываю. Сейчас отдал восемьдесят процентов своего общего капитала в управление.
Якщо більше не бажаєте інвестувати, гроші з ринку можна забрати. А на сьогодні це були всі історії від нашої програми. Будьте певні, уже завтра грошей буде більше.